Вітаю на Першому Подільському. Пропонуємо згадати все, що відбулося цієї п'ятниці, 14 листопада. Викриті корупційні схеми у сфері енергетики, до яких ймовірно причетні посадовці Кабінету міністрів, викликали ряд перевірок. Зокрема, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко анонсувала масштабний аудит державних компаній, зокрема тих, що стосуються енергетики. Про кадрові рішення і не лише пропоную послухати із прямої мови урядовиці.
Разом з міністром економіки ми запустили комплекс заходів для перезапуску «Енергоатому», зокрема наглядової ради та керівництва компанії. Ми припинили повноваження чинної наглядової ради, відсторонили від виконання обов'язків менеджмент, працівників, по яких є підозра або тривають перевірки правоохоронних органів, і запустили державний аудит. Ми ухвалюємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, в першу чергу енергетичних. Уряд доручив наглядовим радам перевірити стан роботи компаній, зокрема в частині здійснення державних закупівель. Ми проводимо перевірку всіх компаній. Наше завдання – системно викорінювати корупцію. Виклик незмінний. Ворог продовжує обстріли щоночі. Ми маємо забезпечити світлом, газом, теплом кожну українську родину. Я на постійному зв'язку з регіонами. По всій Україні 24/7 тривають ремонтні роботи. Ми запускаємо додаткові резервні джерела живлення. Ми змушені зберігати графіки погодинних відключень, але завдяки спільним зусиллям зменшимо їх тривалість. Дякую всім енергетикам за щоденну роботу. Уряд сьогодні виділить 1 мільярд гривень на ліквідацію наслідків обстрілів у найбільш уражених прифронтових регіонах. 5 напрямків: будівництво та облаштування укриттів, додатковий захист ключового обладнання, аварійно-рятувальні роботи, ремонт інженерних мереж і придбання запасу пального. Це допомога для 93 громад: Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Херсонської, Сумської, Харківської та Чернігівської областей. У найскладніші часи наша сила в єдності.
Сьогодні президент України Володимир Зеленський обговорив кадрові зміни в уряді з прем'єр-міністром та доручив оперативно інформувати ключових партнерів України щодо результатів перевірок і відповідних рішень. Але з його слів, передусім у фокусі уваги ситуація з відновленням в областях після російських ударів. Кам'янець-Подільська громада попрощалась із захисником України Андрієм Сергійовичем Трасіухом. Боєць довгий час вважався зниклим безвісти, і лише нещодавно стало відомо, що воїн віддав своє життя 26 січня 2024 року, виконуючи свій обов'язок перед Україною. Він поліг в бою у Мар'їнці. Сьогодні героя поховали на Алеї Слави міського кладовища. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, щирі співчуття родині.
В останню земну дорогу провели героя Олександра Миколайовича Схабінського у Білогірській громаді. З перших днів повномасштабного вторгнення він, не вагаючись, долучився до лав Збройних сил України. Служив у складі 3-ї ОВМБР, яка також відома як «Залізна бригада». Разом із побратимами він пройшов пекло боїв на Харківщині, в Курській області та ніколи не скаржився. Мав відзнаки, подяки командування, але ніколи ними не хвалився. Хоч би як було важко, які б жахіття війни не доводилось бачити, він завжди зберігав оптимізм. 8 листопада 2025 року Олександра не стало. Його життя обірвалося в районі населеного пункту Колодязне Харківської області. Він не зрадив присязі, він до останнього зберігав вірність українському народу. Йому було лише 38 років. Світла та вічна пам'ять українському захиснику, щирі співчуття рідним. Піклуватися про своє здоров'я – це обов'язок, а думати про здоров'я інших – це благородство. Працівники компанії «Епіцентр Агро» долучилися до благодійної ініціативи, стали донорами плазми, яка є невід'ємним складником багатьох ліків. Скільки вдалося здати важливого компоненту крові та на які потреби, розповімо далі.
У Хмельницькому центрі служби крові «Біофарма Плазма» нині людно. Напередодні професійного свята сюди завітали працівники агрохолдингу «Епіцентр Агро». Кожен із них свідомий донор, бо знають, такі маленькі дії рятують життя.
Працівники епіцентру «Агро» вирішили долучитися до такої благодійної акції колективної здачі крові. Ми вирішили, що це найкращий спосіб відзначити свято і віддати краплину свого життя тим, хто цього потребує найбільше.
Для передачі донорської плазми колектив обрав Хмельницьку міську дитячу лікарню, зважаючи на співпрацю Центру служби крові, який скеровує кошти на закупівлю необхідних препаратів. Так з плазми виготовлятимуть медикаменти дітям, що їх потребують.
Колектив сьогодні обрав міську дитячу лікарню нашу, зважаючи на те, що ми з нею співпрацюємо від початку нашої роботи і скеровуємо туди кошти на закупівлю таких необхідних ліків, як альбумін, біовен, імуноглобулін, саме ті, які ми виготовляємо з донорської плазми крові.
Кожен із присутніх розуміє, наскільки це важливо для маленьких пацієнтів. Ба більше, долучаючись до акції, колектив підприємства скерував кошти на підтримку медичного закладу.
Ми разом з командою зібрались тут з благодійної мети для донат на дитячу лікарню.
Я розумію важливість донації крові.
Така ініціатива показує, наскільки важливо долучатися до донорства та допомоги іншим. Кожен внесок та крапля плазми роблять нашу громаду сильнішою, більш здоровою та захищеною. Анна Паюк, Перший Подільський.
У Теофіполі відбулась особлива зустріч. Ветеранська команда з волейболу «Сидячи яструби МХП» із Тернополя завітала в гості до наших ветеранів та школярів. Для громади це був перший досвід знайомства з цим видом спорту. Зустріч пройшла у теплій, доброзичливій атмосфері. Про захід, враження та емоції у наступному матеріалі.
Для Теофіполя це перший досвід знайомства з волейболом сидячи. Спортсмени-ветерани з Тернополя розповіли про правила гри та показали техніку, пристосовану для людей з різними фізичними станами.
Спорт насправді може бути різний, і що є різні варіанти, як можливо навіть після отримання поранень ветеранам займатися спортом, що це надзвичайно важливо і що можна бути активним в різні способи.
Першими на майданчик вийшли місцеві ветерани. Попри деякі труднощі, вони швидко включилися у гру та відчули командний дух, який, кажуть, дуже нагадує військове братерство.
І для ветеранів дуже добре, що це новий виток в житті. Ми перший раз таке проводимо в Теофіполі, ще такого не проводилося. Взагалі теофіпольські ветерани ніколи не займалися волейболом. Я приймав вже участь в всеукраїнських змаганнях в Києві, за Тернопіль грав.
Даємо заохочення, показуємо, що ми також можемо, сила духу наша стає сильнішою. Хлопці, з якими ми грали разом на одній площадці, ми побачили, що хлопці також хочуть, можуть, тільки чогось їм не вистачає, поштовху <laughs> якогось, напевно. Але молодці, хлопчина з однією рукою міг подати подачу, зміг вдарити по м'ячу, прийняти, відбити, заблокувати. Він побачив іншим, що все можна із однією рукою навіть зробити.
Я дуже пишаюся, це наша гордість. Насправді команд таких, як у нас в Тернополі, їх не так багато по Україні, тому для мене особисто честь мати можливість їх познайомити з вами, привести в громаду, щось розказати про адаптивний спорт, показати приклад молоді, яка сьогодні тут є.
Захід відбувся в межах програми МХП «Поруч», яка вже кілька років підтримує військових, ветеранів та їхні родини. Ініціативи передбачають спортивні активності, психологічну підтримку та соціальну адаптацію. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У рамках проєкту «Пункт психологічних практик» поліцейські психологи проводять із пораненими бійцями, які проходять у Хмельницькому лікування та реабілітацію, різні види терапії. Вже неодноразово хлопці відвідували кінологічний центр, де проходили сеанси каністерапії, були на виставках у мистецьких центрах, малювали картини. А від минулого року разом із музикантами поліцейського оркестру почали впроваджувати аудіо та музикотерапію. Цього разу з хлопцями спілкувалися солістка поліцейського оркестру Ольга Ковальчук, а також саксофоніст Михайло Броварний. Ольга подарувала пораненим захисникам чимало мелодійних українських пісень.
А Михайло познайомив їх із невеликою колекцією народних музичних інструментів. Більшість із них – це гуцульські авторства відомого майстра Михайла Тафійчука. Але Михайло має також і екзотичні екземпляри у своїй колекції, як от вірменський дудук чи індійська флейта. Бійцям дуже сподобалась атмосфера невимушеного спілкування у супроводі цікавих музичних інструментів. Тож у відомстві обіцяють продовжувати цю практику й надалі. У Волочиську для ради старшокласників організували велику профорієнтаційну екскурсію підприємствами громади. Протягом дня учні побували одразу на кількох локаціях – від цегельних заводів до швейної фабрики, де знайомилися з роботою різних сфер. Як усе відбувалося у наступному сюжеті.
Волочиська міська рада організувала для ради старшокласників екскурсію провідними підприємствами громади. На кожній локації учні спостерігали за виробничими процесами, дізнавалися про сучасні технології і спілкувалися з фахівцями різних галузей. Така профорієнтаційна екскурсія була проведена з метою не тільки дізнатися про роботу підприємств, а й сформувати маршрут для усіх старшокласників громади.
Рада старшокласників співпрацює із Волочиською міською радою. За її ініціативи було створено експериментальну профорієнтаційну екскурсію. Наша мета – сформувати маршрут для усіх старшокласників нашої громади, які також будуть відвідувати ці підприємства.
Загалом старшокласники побували на 8 підприємствах – від комунальних до агробізнесу, де їм не лише розповідали про специфіку роботи, а й демонстрували виробничі процеси наживо.
Економіку міста своєю роботою.
Працівники та керівники компаній відкрито ділилися своїм досвідом, відповідали на запитання та підготували для учнів невеликі подарунки.
Збільшують економіку міста своєю роботою.
Один із старшокласників зазначив, що йому було дуже цікаво та корисно, адже він вперше побачив, як виглядає виробництво зсередини, та додав, що на усіх підприємствах їх гостинно прийняли.
Це досить цікавий досвід для наших дев'ятих. Нас на усіх підприємствах нашого міста гостинно прийняли, доступно розказали про всі професії та про всі системи, які працюють у підприємствах. Ось, розказали всякі нюанси про них та вигоди.
Такі профорієнтаційні поїздки дають учням можливість побачити реальні умови праці, ба більше, подібні ініціативи не лише розширюють кругозір старшокласників, а й допомагають краще зрозуміти сучасні професії, визначити власні інтереси та впевненіше обирати майбутній фах. Анна Паюк, Перший Подільський.
17 листопада розпочне роботу резиденція Святого Миколая в маєтку графа Орловського у Маліївцях. Для дітей підготували екскурсію палацом, майстер-клас із виготовлення різдвяної свічки та зустріч із Миколаєм. Попередньо необхідно зареєструватися. А 1 грудня резиденція Святого Миколая запрацює у Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок. Відвідувачів чекатимуть впродовж грудня з вівторка по неділю з 10 до 18:00. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного вам вечора і лише добрих новин.